Ярмарок вакансій проведуть в Ужгороді 14 вересня. На набережній Незалежності розгорнуть локації, де буде змога одержати пропозиції роботи, юридичні поради, консультації з бронювання працівників та навіть пройти співбесіду. Головна мета, кажуть організатори, налагодити зв'язок між роботодавцями та тими, хто шукає роботу.
З одного боку, бізнес говорить, нема кому працювати. З іншого боку, ми постійно чуємо, що в Закарпатті немає роботи. Ось десь метою даного заходу, даної ярмарки вакансій, яка у нас має відбутися 14 вересня, є якраз ось це бажання, щоб роботодавець знайшов працівника.
Під час заходу також проведуть різноманітні тренінги, майстер-класи та розіграші, облаштують і локацію для дітей. Сподіваються залучити до участі якомога більшу кількість внутрішньо переміщених осіб, адже саме вони чи не найбільше потребують можливості працевлаштуватися. Відтак відновити і налагодити повноцінне життя на новому місці.
Офіційно зареєстрованих приблизно 148 тисяч є внутрішньопереміщених осіб. За неофіційними даними, даними мобільних операторів, це може бути більше 300 тисяч внутрішньопереміщених осіб, щоб знайшли прихисток саме в Закарпатті. І люди тут проживають вже більше півтора року. Ми завжди говоримо, що внутрішньопереміщені особи не є тягарем, це є також великий потенціал для розвитку регіону, для реалізації в регіоні своїх можливостей. Бо приїхали люди з різною освітою, як ми кажемо, з різними профілями. Ми говоримо про те, що більше 200 є релокованих підприємств, що також почали працювати саме в Закарпатті. І десь 90%, наскільки я пам'ятаю, якраз колеги говорили, що перереєстрували свої бізнеси саме в Закарпатті. Це є також досить потужним потенціалом для регіону.
Вже понад три десятки компаній підтвердили свою участь у ярмарку вакансій. Серед них також релоковані підприємства, зокрема у сфері машинобудування.
Ми чітко розуміємо, і то, що з перших кроків ми не знайдемо фахівців того рівня, який нам потрібен, і тому ми на базі нашого підприємства виконуємо не тільки комерційну функцію, як виробництво тої чи іншої продукції, а ще й деяку соціальну функцію, тобто проводимо перекваліфікацію, перепідготовку прямо на виробничому производстві. Я впевнений, що з такими кроками поступово ми будемо Приймати на роботу не тільки переміщених осіб, а й багато місцевого населення долучається. Вже порядка 10% з общої чисельності в нас працює. Ну і я впевнений, що поступово ті громадяни, які виїхали за межі України, будуть повертатися, їм вже будуть создані умови і для праці, і для проживання.
Інформація про подію та можливості ярмарку вакансій уже доступна онлайн на довідковому порталі «Допомога Закарпаття». Тут також планують розмістити і оновлювати існуючі пропозиції роботи від працедавців, тож підшукати вакансію буде змога і у майбутньому.
Ми хочемо також, зібравши інформацію про вакансії цих підприємств, зробити їх доступними в подальшому для ознайомлення людей, які шукають роботу. Ну, і, зокрема, на сторінці «Допомога Закарпаття». До речі, отакі флаєри, які там вже будуть роздаватися, тут є відсилання, QR-код, по цьому QR-коду йде відсилання на сторінку «Допомога Закарпаття», і там також є це наше оголошення про проведення ярмарки, але класнувши графу, ну, скажімо, кнопочку детальніше, ми можемо отримати інформацію, які саме заходи будуть проведені безпосередньо в цей день на, скажімо, ярмарку, і зразу ж видно перелік підприємств, які є учасниками. Тобто людина, яка цікавиться ярмаркою, може більше отримати інформацію. На цій же сторінці ми хочемо розвити зібрану інформацію про вакансії цих підприємств.
Подібний формат проведення ярмарку вакансій, кажуть в ОВА, мають намір впровадити і у інших районах краю. Відтак закликають підприємців ділитися інформацією про існуючі можливості працевлаштування.